Добрий день, шановні батьки і ваші діти. Сьогодні заняття присвячене двом завданням: влучання м'ячика в корзину і стрибки на скакалці. І та, і та вправа складнувата для дітей. Ми це вже виконували, намагались виконувати, а в деяких діток дуже гарно виходить. Для того, щоб виконати перше завдання, баскетбольного щита, думаю, що у вас вдома немає. Можна використати яке-небудь кілечко. Наприклад, тримаючи його горизонтально і на відстані 1,5-3 метри, не більше і не ближче, просто влучати м'ячиком в отвір. Ми будемо сьогодні виконувати вправу з баскетбольним щитом. М'ячик повинен бути не маленький, такий м'ячик і такий м'ячик не потрібен. Потрібен м'ячик от такого розміру. У нас є різні м'ячі, є легенькі, є трошки важчі. Яка техніка кидка? Кидати двома ручками обов'язково, кидати двома ручками з згинанням колін обов'язково. І баскетбольний щит або кілечко саме, або це, або це повинно бути на рівні очей дитини. Це дуже важливо. Отже, колінця зігнуті, м'ячик тримаємо в двох ручках, пальці не стирчать в різні сторони. Присідаємо і влучаємо. І ще раз. Колінця зігнуті під час кидка. І влучаємо. Багато діток намагаються кинути згори або однією ручкою, але методично правильно треба виконувати двома ручками. Присісти і влучити. Це перше завдання. Ви пам'ятаєте, що ми обов'язково невеличку розміночку робимо. Дітки розміночки виконують різні. І вони знають, для того, щоб працювати з м'ячиком, треба розім'яти ручки. Для того, щоб працювати ніжками, треба розім'яти ніжки. Отже, зарядку або розминочку ви зробите самостійно. І наступна вправа – стрибки на скакалці. Дуже мало діток, які вміють стрибати на скакалці. Це складно координаційні рухи, тому ми просто вчимося або намагаємось їм допомогти навчитися. Як вибрати довжину скакалки? Треба стати посередині скакалочки двома ніжками, щоб ручки доставали, чи ручки скакалки доставали під ручками дитині. Оце буде оптимальний розмір скакалки. Отже, ми стрибаємо на двох ніжках. На одній вони і без скакалки важко ще стрибають. Тому стрибаємо, крутячи скакалочку вперед.
Швидко не вийде. І з першого разу, ну, 99% не вийде. Але ви зараз, погода вже весняна, використовуйте будь-яку можливість для того, щоб дітки ваші росли здоровими. На сьогодні заняття закінчено. До побачення!